Я завжди обережно ставлюсь до використання хімікатів у саду для боротьби з комахами-шкідниками. Нагодувати мою сім'ю найчистішою їжею без хімікатів завжди є моїм пріоритетом. Коли кілька років тому я став бджолярем, пошук методів боротьби зі шкідниками, які були б безпечними як для людей, так і для запилювачів, став ще важливішим. Заради вашого здоров'я було б чудовою ідеєю використовувати нехімічні методи боротьби зі шкідниками на ваших їстівних культурах. У садівництві для запилювачів не менш важливий декоративний сад. Шкідники можуть проникнути і знайти їжу на клумбі, і перш ніж ви це усвідомите, вони знищують ваші фруктові дерева. На жаль, використання пестицидів для квітучих рослин є швидким способом позбутися запилювачів. Коли це відбувається, ви зменшуєте запилення як декоративних, так і їстівних рослин. Я зібрав кілька неймовірно ефективних методів боротьби зі шкідниками, які не зашкодять вашим місцевим запилювачам. Застосування цілісного підходу до боротьби зі шкідниками в саду – чудова ідея. Поєднуючи двічі більше з цих практик, сприятливих для запилювачів, ви можете звести шкідників до мінімуму, водночас пожинаючи всі переваги активної популяції запилювачів. Залучайте корисних комах. Одним із найефективніших способів зменшити кількість шкідників у вашому саду є використання корисних хижих комах. Сонечка, ажурки, оси, павуки, мухи, хижі кліщі, корисні нематоди та богомоли – усі вони ненажерливі хижаки. Як і деякі їхні личинки. Залучення цих хижаків – відмінний спосіб знищити шкідників. Ви можете зробити це природним шляхом, посадивши місцеві рослини та інші рослини нектару. Рослини, які цвітуть рано навесні, життєво важливі. Вони привернуть до саду корисних комах, перш ніж багато популяцій шкідників вийде з-під контролю. Ці комахи відкладають яйця на рослинах, де є шкідники. Яйця вилуплюються, і ви готові до боротьби зі шкідниками, сприятливі для запилювачів. Місцеві рослини та рослини родини АПС чудово підходять для залучення корисних жуків. Додайте рослини, які відлякують. Ще один чудовий спосіб уберегти шкідників від ваших цінних рослин – посадити рослини, які їх відлякують. Є багато рослин і квітів, які не люблять комахи-шкідники. Додайте їх у свій сад або розмістіть на клумбах, щоб відлякати шкідників. Трави чудово відлякують шкідливих комах і часто є їжею для запилювачів. Бджіл особливо приваблюють сині та фіолетові квіти базиліка та ісопу.
Багато інших трав утворюють ці квіти, залучаючи запилювачів і відлякуючи поганих хлопців. Інші рослини, які виконують цю важливу функцію, включають чорнобривці, котячу м'яту, лаванду, хризантеми та ліуми. Часник і цибуля – відмінні захисники на грядках. Використовуйте ефірні масла. Хоча деякі рослини самі відлякують комах, їхні ефірні олії роблять те саме. Деякі навіть виконують подвійну функцію, захищаючи від цвілі та борошнистої роси. Використовуючи ці олії, ви можете доставити ці переваги безпосередньо туди, де вони потрібні, незалежно від того, будуть там рости самі рослини чи ні. Це більш точний метод, ніж міжпосадкова посадка, і часто більш ефективний. Деякі масла також відлякують комах, шкідливих для домашніх тварин і людей. Щодо того, які масла відлякують комах, ось список деяких масел, які корисно мати під рукою. Чебрець, кролики, мурахи, міль, таргани, кукурудзані черв'яки, личинки, рогоподібні черви, білокрилки. Герань, попелиці, жуки, кукурудзані червці, капустянки, комарі, листоїди. Базилік, комарі, мухи, білокрилки, аспарагусові жуки, трипси, томатні щитівки. Лаванда, комарі, міль, блохи та кліщі. Сосна, таргани, мухи, оси, кліщі, комарі, мурахи. Ветивер, комарі, терміти, мурахи, кліщі, таргани, довгоносики, жуки, міль, антибактеріальний, протигрибковий. Бергамот, миші, комарі, блохи, мурахи, воші. Лемонграс, комарі, мурахи, мухи, мошки, таргани, павуки, миші, ящірки, змії, кліщі. М'ята, попелиці, жуки, гусениці, блохи, міль, воші, павуки, таргани, мурахи, комарі, миші. Чайне дерево, мурахи, воші, павуки, мухи, кліщі, миші, антимікробний, протигрибковий засіб. Евкаліпт, комарі, білокрилки, терміти, кліщі, мошки, комарі, блохи. Лимонний евкаліпт, комарі, мухи, кліщі. Помаранчевий, таргани, кліщі, оси, павуки, мухи, мурахи, цвіркуни. Цікаво, що деякі ефірні олії безпечні для бджіл та інших запилювачів, хоча вони можуть відлякувати деяких метеликів. Важливо використовувати високоякісні масла.
Відомо, що олія чебрецю вбиває найшкідливішого шкідника вуликів медоносних бджіл, кліща варроя. Це забезпечує подвійний удар від боротьби зі шкідниками, сприятливою для запилювачів, контролюючи медоносних кліщів і відлякуючи комах, які атакують ваші овочі. Щоб використовувати ефірні олії в саду, ви можете зробити спрей з вибраних вами олій водою або водою та білим оцтом. Від 10 до 15 крапель олії на галон ємності достатньо. Поділіться чашкою кави. Кавова гуща може бути використана в саду не один раз. Ви чули про її використання як добриво, і хоча це може бути правдою, кавову гущу найкраще додавати до компосту, де вона може зруйнуватися, перш ніж застосовувати її для рослин. При правильному нанесенні безпосередньо на садовий ґрунт він також чудово відлякує повзаючих комах. Не кажучи вже про те, що якщо ви вже пиєте каву, це безкоштовно. Невеликими кількостями посипте залишки кавової гущі навколо основи вразливих рослин. Це не тільки дасть їм приріст азоту з часом, але й допоможе захистити їх від слимаків і равликів, мурах і жуків. Кава містить сполуки, токсичні для цих комах, а її запах також є репелентом. Використовуйте звичайні предмети побуту. Крім кави та ефірних олій, ви знайдете вдома інші предмети, які відлякують садових шкідників. Ось деякі предмети, які, можливо, вже є у вашій коморі, які ви можете використовувати для цієї мети. Рослинна олія та кастильське мило. Зробіть розчин з однієї чашки мила та однієї склянки олії. При необхідності змішайте столову ложку концентрату з 4 склянками води в пульверизаторі. Розпиліть безпосередньо на м'яких шкідників, таких як попелиця та кліщі, щоб задушити їх. Обов'язково змішуйте цей розчин свіжим, інакше він може згіркнути та запліснявіти. Не оприскувати, коли запилювачі активні. Часниковий спрей. Подрібніть кілька зубчиків часнику в будь-якій рослинній олії та залиште на ніч, потім процідіть часник. Додайте цю олію до столової ложки кастильського мила, а потім змішайте її з 3 склянками води в пульверизаторі. Розпилюйте розчин на заражені рослини кожні кілька днів, поки шкідники не зникнуть. Оцет – розчин однієї частини білого оцту або яблучного оцту на 3 частини води та чайної ложки кастильського мила в пульверизаторі відлякує комах. Це також хороший, нешкідливий засіб для знищення бур'янів. Каєнський перець. Каєнський перець є чудовим репелентом для багатьох комах, а також інших неприємностей, таких як кролики, білки та олені. Ви можете зробити спрей, змішавши 2 столові ложки меленого каєнського перцю з 3-4 склянками води та кількома краплями кастильського мила. Ви також можете посипати ним свій сад, щоб відлякати великих тварин.
Діатомова земля, можливо, її немає вдома, але вона широко доступна і є чудовим нехімічним пестицидом. Посипте цим порошком ґрунт навколо рослин і полийте, щоб убити повзаючих комах у ґрунті. Завжди надягайте захисні окуляри та респіраторну маску, щоб запобігти потраплянню цього осушувача в очі чи легені. Прикрийте свої цінні речі. Шкідники можуть стати великою проблемою, якщо ви вирощуєте певні фрукти, овочі та квіти. У перший рік, коли я вирощував персики, я пам'ятаю, як було неприємно вийти одного ранку і виявити, що білки з'їли кожен персик на дереві за день до того, як вони дозріли для збору. Коли я вперше вирощував жоржини, мені було сумно дізнатися, що деякі комахи люблять поласувати цими чудовими квітами. Як бджоляр, я не можу оприскувати свої квіти пестицидами, щоб уникнути шкідливих жуків. Оприскування фруктових дерев та інших квітучих рослин – вірна смерть для великої кількості запилювачів. Для цих більших квітів, фруктів і овочів я вважаю, що найкращий захист – це фізичний бар'єр. Для фруктових дерев малого та середнього розміру я захищаю плоди великими сітчастими мішками, які не дають комахам проникнути, а також ускладнюють доступ до них білкам. Це економічний спосіб зберегти ваші персики в безпеці. Я радий повідомити, що відтоді, як я почав використовувати цей метод, я мав чудові врожаї фруктів. Для моїх жоржин я використовую невеликі поліетиленові пакети на шнурках. Дуже добре підійдуть ті самі пакети, які можна використовувати для упаковки подарунків на вечірці. Коли бутони почнуть видніти, покладіть зверху пакет і щільно зав'яжіть його навколо стебла. У вас завжди будуть ідеальні квіти. Метод газового мішка також працює для великих фруктових дерев і малих і середніх овочів. Обов'язково зачекайте, доки бджоли запилять квіти, перш ніж накривати їх пакетами. Для великих овочів, які ростуть у землі, клітки для тварин дуже ефективні проти кроликів, білок і оленів. Збільшити підкріплення. Ви також можете штучно запровадити корисних комах, але це пов'язано з багатьма проблемами. Одним із них є випадкова інтродукція немісцевих та інвазійних видів. По-друге, якщо у вас немає середовища для їх підтримки, вони полетять у пошуках кращого дому. Якщо є попелиця, сонечка будуть відкладати туди яйця. Але надати сонечкам улюблені рослини господарі – це чудовий спосіб гарантувати, що вони залишаться поруч протягом багатьох наступних сезонів. Забезпечте кріп, фенхель, космос, соняшник і деревій для всіх ваших улюблених мереживних мух, жуків і жуків, які є машинами для знищення шкідників.
Крім забезпечення середовища існування, важливо уникати пестицидів для створення популяції корисних комах. Пестициди руйнують природне біорізноманіття вашого саду. Вони не тільки вбивають шкідників, але й корисних жуків, що є найприроднішим способом боротьби з поганими клопами. Чергуйте посіви. Сівозміна – це ефективний, сприятливий для запилювачів спосіб боротьби з певними видами шкідників. Він може працювати у вашому квітнику, але найбільш ефективний на городі. Сівозміна передбачає висаджування різних видів культур раз на рік або два в одному місці. Він служить кільком цілям, одна з яких – запобігти виснаженню ґрунту певними поживними речовинами. Це також перешкоджає певним шкідникам утверджуватися та неодноразово завершувати свій життєвий цикл у цьому просторі. Сівозміна особливо ефективна для шкідників, які зимують у ґрунті і живляться на певному виді рослин. Для комах, які харчуються певним типом рослин, наприклад, кукурудзяних черв'яків, сівозміна є дуже ефективним методом управління. Припустимо, ви посадили кукурудзу на певній території. Дорослі кукурудзяні хробаки можуть відкладати яйця в ґрунт на ділянці, сподіваючись вигодувати своїх дитинчат. Яйця зимують у ґрунті, а навесні з них вилуплюються личинки, які харчуються новим урожаєм кукурудзи, який ви посадили. Однак, якщо ви перейдете на іншу культуру, яку ці комахи не їдять, у вас не виникне таких проблем. У личинок не буде необхідного джерела їжі, тому вони будуть голодувати і гинуть. Сівозміна не шкодить популяціям запилювачів. В крайньому випадку використовуйте малотоксичні пестициди. По можливості краще уникати використання пестицидів у саду. Ці хімічні речовини порушують природну екосистему та заважають біорізноманіттю вашого двору. Ви можете потрапити в цикл використання цих хімічних речовин для знищення шкідників, що, у свою чергу, вбиває корисних комах, які природним чином контролюють поганих жуків. На жаль, інколи інвазія може вийти з-під контролю. Якщо ви знайдете, що приблизно